З нами на зв'язку Ігор Табурець, голова Черкаської обласної державної адміністрації. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Пане Ігоре, ну, ми, я думаю, як і більшість наших глядачів, нам, можливо, не дуже багато говорять ці цифри одинадцять тисяч, тридцять тисяч. Це багато чи мало? Ну, і взагалі, чи в курсі вони, що відбувається в Україні?
Середньостатистичні відвідування за минулі роки кажуть, що в середньому двадцять п'ять-тридцять тисяч паломників – це яка така середньостатистичний показник. Зараз станом на восьму годину вже ми маємо набагато свіжішу цифру. Це близько двадцяти двох тисяч вже прибуло. І сьогодні ще такий буде день активний їхнього прибуття. В цьому році ми маємо їхнє свято святкувати з п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня. І наразі ми до того готувалися, не дивлячись на те, що ми попереджали щодо дуже високих ризиків, які існують у зв'язку з війною. Вони добре обізнані, що у нас повноцінна війна. Не дивлячись на все це, паломники, прочани, вони всі були налаштовані в будь-якому випадку їхати, тому що, за їхніми твердженнями, вони перебувають у стані війни не один рік, мається на увазі в першу чергу Ізраїль. Більшість прочан, звичайно, прибувають з Ізраїлю, з Сполучених Штатів Америки, з європейських країн. І думаю, що сьогоднішній день от буде вже визначно показовим з точки зору, скільки їх загалом прибуде.
Пане Ігоре, якщо для прочан ось такі умови, так, умови військового часу, це така звична ситуація для приймаючої сторони, тобто для нас, підготовка цього візиту, вона займає певний період. І до війни поліція, місцева влада завжди готувалася заздалегідь, тому що велика кількість людей приїжджала до Умані. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється підготовка у мирний час і підготовка до прийому паломників в Умані в умовах військового стану?
Ну, практично всі виклики військового стану, вони перенеслися і на е, прибуття е, наших гостей, тому що е, основний акцент був зроблений саме на питання безпеки. Тобто ми е, різно, різноманітно і, як кажуть, всесторонньо підійшли до вирішення цієї, цього питання. Ми враховували і їхню кількість, враховували і необхідну кількість правоохоронців, яку залучили до підтримання громадської безпеки, правопорядку, для безпеки руху, для реагування на різного роду інциденти. У нас практично близько тисячі правоохоронців забезпечують цю всю це все святкування. Звісно, ми перевірили перед цим всі ймовірні і яка теоретично ймовірні укриття. Ми перевірили додаткових там двадцять дев'ять будівель, де є найпростіше укриття, двадцять чотири укриття були практично ще додатково підготовлені. Ми встановили в тому числі і бетонні мобільні укриття, такі перевозного типу, для того, щоб посилити і захист, в тому числі і наших правоохоронців. І, звичайно, дуже ретельно підійшли до попередніх превентивних інструктажів, в тому числі через їхніх равинів, через громадські фонди, які забезпечують саме ці процеси. Тобто випрацювали таку чітку інструкцію їхніх дій на випадок небезпеки, на випадок будь-яких інцидентів. У нас розгорнуто там додатково і міграційний пост, і для обслуговування, і дев'ять піших патрулів.
Пане Ігоре, я не дарма це спитала, а дуже важливо, щоб люди, які приїжджають в Україну, розуміли, що навіть в умовах війни ми, тобто місцева влада, яка є представником країни, готова забезпечити їм належні умови, безпечні умови, і сюди потрібно їхати, тому що життя триває. Пане Ігоре, ми вдячні за те, що ви поспілкувалися з нами, повідомили про оперативну ситуацію.
Дякуємо.
Я нагадаю, що це був Ігор Табурець, голова Черкаської обласної державної адміністрації, зокрема про паломників, які приїжджають до Умані зараз.